Що стосується застосування в гострому періоді COVID-19, в нашій області, це те, що я можу сказати з впевненістю, саме COVID-19 став таким величезним поштовхом для призначення пацієнтам ердостеїну, ермуцину. І, ну, по-перше, ми знижували інтенсивність кашлю. Дуже багато наших пацієнтів, отримуючи величезні ураження легеневої тканини з формуванням емфізематозних таких бул, вони часто були в нас на сіпапах, на екзогенній оксигенації, і кашель міг формувати, і були такі випадки, і не раз були такі випадки, коли формувався спонтанний пневмоторакс пацієнтів, а знижуючи саму активність, знижуючи активність кашлю, знижуючи інтенсивність, частоту кашлю, ми запобігали цим таким ускладненням. Ну і, звичайно, цей плейотропний ефект, про який ми говоримо, тобто зменшення концентрації і продукції інтерлейкіну 6, інтерлейкіну 8 за рахунок протизапальних властивостей ердостеїну, він мав величезний вплив на патогенез самого захворювання, оскільки при COVID-19 ми найбільше боялися цитокінового шторму, це надмірної продукції цих протизапальних цитокінів. І, власне, я не знаю пацієнтів, яким при COVID-19 не призначали ермуцин. Ну, може, є такі одиночні пацієнти, але в тих, яких був виражений кашель, то їм всім призначалося цей препарат, тому це є патогенетично необхідна призначена терапія.